Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, всім нам дуже добре відомий той факт, що російська пропагандистська машина використовує соціальні мережі для розповсюдження дезінформації та фейків. Але нарешті складається таке враження, що світ схаменувся і почав протидіяти цій загрозі. Отже, головні фейки та наративи підступної російської пропаганди і, що важливо, їх спростування в нашій сьогоднішній програмі. Європа очищується від російської дезінформації. Як відомо, Єврокомісія назвала соцмережу X, колишній Twitter, найбільшим джерелом розповсюдження дезінформації. Натомість є помітні успіхи у боротьбі з фейками. Найпотужніші світові комунікаційні інтернет-платформи, такі як Google, Meta, Microsoft та TikTok, відзвітували перед Єврокомісією щодо заходів, спрямованих на зменшення розповсюдження дезінформації. Насправді, таку об'ємну доповідь ай ті-гіганти надали вперше. Адже тепер суворіше стежити за контентом їх зобов'язує новий європейський закон про цифрові послуги. На прохання Брюсселю цього разу акцент було зроблено на російській пропаганді та дезінформації, пов'язаній із війною в Україні. Відповідно, з січня по квітень було вжито наступних заходів. YouTube видалив понад чотириста каналів та десять блогів, залучених до організованої кампанії, пов'язаної із Російським державним інститутом інтернет-досліджень. Google видалив майже з трьохсот інтернет-порталів рекламу сайтів, пов'язаних із російською держпропагандою. TikTok і Meta розширили зусилля щодо перевірки фактів різними мовами Є С та співпрацюють з інформагентствами. Факт-чекінг Meta охоплює двадцять дві мови Є С, серед яких тепер чешська та словацька. TikTok займається перевіркою фактів у контенті російською, українською, білоруською та сімнадцятьма європейськими мовами. Він вивчив вісімсот тридцять два відео, пов'язаних із війною Росії проти України, в результаті вилучивши двісті одинадцять із них. За даними соцмережі, тридцять відсотків користувачів відмовляються від наміру поділитися публікацією, коли бачать напис «Неперевірений контент». Пошуковик Bing просунув нагору видачу перевіреної інформації і опустив неоднозначну за майже вісімсот тисяч запитів, пов'язаних із війною.
Нагадаємо, антидезінформаційний кодекс Є С, підписаний у червні дві тисячі двадцять другого року, це перший юридичний інструмент, за допомогою якого учасники ринку цифрової інформації, тридцять чотири компанії, рекламні агенції та ен ка о узгодили стандарти саморегулювання для недопущення дезінформації. Тепер Єврокомісія домагається від них послідовного модерування контенту та перевірки фактів, особливо у невеликих країнах Є С. Отже, друзі, кому як не нам знати, наскільки підступна російська пропаганда саме у соціальних мережах. Тому продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Страткому Зе Се У на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому у мене на сьогодні все. До побачення!